Доброго дня всім добрим людям. І пам'ятаємо, Україна – це оплот демократії. І так багато точиться в павутині різного роду хайпу з приводу того, що якийсь там президент Америки Трамп піднімав мита, і всі почали філософствувати, до чого це приведе і що з цим будуть робити. Ну, вплив мита як такого, це взагалі не говорить про те, що людство рухається в напрямку демократизації, олюднення людства і вільної торгівлі, оскільки будь-яке мито – це перепона для вільної торгівлі. Тому говорити про те, чи радуватись тому, що Трамп ввів мито, це говорить про те, що йде біфуркація економіки на планеті, і фактично Трамп і всі ці замовники, які там сидять за його спиною, фактично хочуть, щоб на сьогоднішній день держава, чи Сполучені Держави Америки, верніше буде сказано, мають намір вернути собі роль всепланетного жандарму. І по-іншому це трактувати не можна, оскільки їм ця роль подобається, і, і на цій ролі всепланетного жандарму вони стараються досягти своїх цілей, а саме впливати на будь-яку державу так, як вони захочуть і як вони будуть мати бажання. Тобто для того будуть застосовувати всі, всі механізми, які на сьогоднішній день винайшло людство. І одним з таких механізмів є мито. Ну і нагадаю, що у свій час така ж сама митна війна привела до загибелі Трої, про яку мало хто говорить. Всі знають, що Троя, Троянська війна, але причини такої війни на сьогоднішній день це були мита. І, бо Троя була центром торгівлі, в тому числі і наркотиків, оскільки Єлену Прекрасну так і немає опису, крім того, що вона прекрасна, біла, як героїн, ніде немає більше опису, і ніхто не говорить про те, що мова йшла за те, щоб встановити монополію на мита, на торгівлю. І на сьогоднішній день мрія пересічного американця є такою, що вони будуть нібито багатші, що імпортних товарів стане менше, вони будуть дорожчі, але своїх буде набагато більше. Ну, це вся мрія, яка в цій, в цьому хаосі може залишитися такою мрією, і, в принципі, є інша точка зору, що нібито на початку е, так воно і буде, потім товари, які е, були імпортовані, почне виробляти внутрішній виробник, і потім внутрішній виробник відповідно стає монополістом, і в нього, потім в нього з'являються конкуренти, нібито ціна впаде. Для України це непоганий шанс, бо маючи мито в десять відсотків, на відміну від тридцять відсотків для Європейського Союзу, Україна може стати воротами торгівлі між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Ну і всі можуть радіти, бо українські можуть бути Б М В в США або завод Тесла під Києвом, або інші нав'язливі ідеї сучасних українських блогерів і та іншого цього. Ну, я звертаю увагу на інше, на те, що ці всі торгові мита привели у свій час до, до одного, саме до того, що такі держави, як вони кажуть, вісь зла, там е, почали укріплюватися, почали збільшувати свої внутрішні е, можливості і резерви, в тому числі такі внутрішні можливості і резерви почали збільшувати е, Іран і е, держава Російська Федерація. І тому е, в державі Російська Федерація загалом то була прийнята окрема п'ятирічна програма по імпортозаміщення. Тобто вони передбачали, що е, ці кроки, що вони будуть воювати з Україною і будуть на них впроваджені там санкції. Ну, на сьогоднішній день е, страшно і смішно із, із, з того, що е, ми не говоримо про вільний розвиток на всій планеті, про вільну торгівлю без мит. Взагалі, оскільки, як я тільки що говорив про це, що мито це є форма впливу на людей, і на сьогоднішній день ці мита є штучними перепонами людям у вільній торгівлі. Тобто всі ці заплановані процеси стосовно вільної торгівлі, це все бла-бла-кар на, фактично на, висловлений на папері між державами. І на сьогоднішній день будь-яка влада, яка приходить в будь-якій державі, може оперувати на свій смак і розсуд цими всіма підходами до цих мит. Ну і е, стосовно тої вільної торгівлі, як я ще раз кажу, жодної вільної торгівлі немає, жодної вільної торгівлі не буде, допоки існуватимуть такі інституції, як держава, оскільки якщо держави беруться регулювати митами торгівлю, то е, питання вільної торгівлі між людьми одразу відпадає. І таким чином інституції держави, які, здавалось би, мали відмирати на сьогоднішній день, глобальні процеси привели до того, що держави на сьогоднішній день починають укріплюватись і розширюватись, оскільки комусь це, мабуть, що вигідно. Я не знаю, кому це вигідно, хто за цим стоїть. І, в принципі, не переймаюся цим. Чому? Тому що людство в цілому не дозріло до правильного розуміння вільної торгівлі, людство не дозріло до нормального управління в межах планети, оскільки ця, як я кажу, біфуркація привела до того, що держави починають укріплюватися і розширюватися. І всі ці е, націоналісти, там, патріоти, блогери і активісти, які топлять в кожній державі за посилення ролі держави, фактично вони не розуміють, що вони кричать про те, щоб їхній, скажімо так, ну, щоб не сильно виражатися, що їхній терорист і їхній рекетер є набагато кращим, ніж сусідський рекетер, оскільки вони мають ознаки, ці рекетери мають ознаки ближче стоять, і нібито вони мають якусь там національність чи націю, чи щось інше. Тому, на моє глибоке переконання, людство не дозріло до того, що держави мають відмирати, тобто фактично зменшувати свій вплив і зменшувати свій вплив на людей. І таким чином, ближче всього до цього були комуністи червоного проекту, які казали, що держави поступово мають відмирати. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.